Усім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні ми поговоримо про почуття провини, як воно виникає, чому воно виникає, які у цього передумови є, і, звичайно, як із цим справлятися, як із цим працювати, як запобігти і так далі. І давайте відразу почнемо із причин, чому виникає почуття провини. Перше – це певні очікування від себе, внутрішні якісь установки, якими ви маєте бути в своїх очах. І коли ви стикаєтеся з ситуацією, де ви не відповідаєте тим установкам і тим очікуванням, які ви на себе ставите, ви можете відчувати ту саму вину. Друге – це, звичайно, моральні принципи, моральні цінності. З одного боку, це добре, тому що це такі певні рамки, в які ми себе поміщаємо і можемо виховати кращу особистість в собі. А з іншого, дуже часто це і є причиною тієї вини, яку ми відчуваємо, тієї токсичної вини, тому що ми не завжди відповідаємо тим моральним цінностям, принципам, які ми самі собі в голові придумали. Це дуже важко. Якби це було так легко і природньо, ми б вже народжувалися з вшитими принципами і моральними там якимось цінностями. Але це щось таке набуте, що важко підтримувати, реально підтримувати, але важко. І коли ми терпимо невдачу в слідуванні цим моральним принципам, часто може, може виникати саме почуття провини. Звичайно, це і виховання, і соціальна норма, яка прийнята навколишнім вашим оточенням. Тобто, якщо людина була вихована в середовищі, де багато уваги приділялося відповідальності, моральності, нормам поведінки, це також, в свою чергу, впливає на формування постійного почуття вини у людини. Також якісь ситуаційні обставини, наприклад, коли з людиною сталася певна ситуація, через яку вона вважає тепер себе постійно винною, наприклад, там за якусь дію через необережність або за бездіяльність, і таким чином вона може подовжувати це почуття провини протягом всього життя. Також у багатьох людей виникає питання, чи варто взагалі позбавлятися почуття провини, адже воно може бути і корисним, і це правда, тому що в репті, наприклад, в раціонально-емотивно-поведінковій терапії, Альберт Еліс поділив провину на реальну і нереальну, тобто здорову, нездорову, токсичну, нетоксичну, тобто називайте як хочете. Якщо ми говоримо про реальну провину, то це, скоріше за все, було зумовлено певною ситуацією, де людина порушила кордони, порушила свої моральні цінності, важливі їй, і заподіяла шкоду іншим людям. Тут дуже важливо заподіяння шкоди іншим людям. Чому ж в цій ситуації РЕПТ вважає цю провину конструктивною? Тому що це саме те почуття, яке несе функцію, тобто ця емоція функціональна. По суті, в просто провині сенсу немає. Потрібно дійти до розкаяння і відстати від себе. Тобто так, я розкаююсь за те, що я так вчинила, і тому я можу жити далі, тому що я признала свою неідеальність, я признала свою помилку, свою невдачу.
І таким чином це дає мені шанс далі розвиватися і далі ставати кращою людиною, тому що, не розкаявшись, я не зможу винести ніякий урок із цього, я не зможу нічого корисного винести із провини. А розкаяння – це і є та функція корисна функціональної провини. І що ж таке нереальна провина? Нереальна провина – це тоді, коли людина відчуває свою відповідальність і свою вину за речі, які вона не могла контролювати і не могла взяти відповідальність за них. Або коли людина відчуває себе винною у виникненні певних проблем, хоча вона не могла на них ніяк повпливати. Тобто це також таке ірраціональне бачення своїх можливостей і вважання, що я пуп землі, який можу на все повпливати, за все взяти відповідальність і все проконтролювати, а я не зміг, і тому ця провина і виникає. Нереальна провина не може бути корисною, тому що вона тільки веде до деконструктивної поведінки, вона демотивує, вона змушує постійно ковирятися в собі, задовбувати себе, займатися цим непотрібним самокопанням і, звичайно, не веде до емоційного благополуччя і розвитку в тому числі. Для того, щоб зрозуміти, чи варто взагалі працювати над вашою провиною, варто задати собі такі питання. Скільки вже продовжується моя провина? Досить довготривала провина вже не може нести функцію, вона вже просто отруює ваше життя. Друге, якої інтенсивності моя провина? Третє, якими словами я з собою розмовляю, коли думаю про цю провину? Чи матюкаю я себе? Чи принижую я себе, чи попускаю, чи думаю я про це постійно протягом дня, чи ловлю я якісь в'єтнамські флешбеки. От що я відчуваю з приводу цієї ситуації? Можливо, ця ситуація вже не має для мене такої важливості, не має такої ваги. Або навпаки, я відчуваю, що це сталося десять років назад, а я досі про це переживаю, як в перший раз. І я знову і знову, вертаючись до цієї ситуації, пробуджую в собі одні і ті ж почуття і знову відчуваю провину. В цілому, провівши це опитування самого себе, ви зможете зрозуміти, чи несе функцію ця провина, чи була вона чимось корисна і чи продовжує ця провина досі бути в вашому житті, якщо вона тривала, якщо вона дуже інтенсивна, якщо ви розумієте, що вона ще має такі домішки гніву, ненависті до себе, туди ж, це також ознака, що це нездорова провина. І, звичайно, якщо це отруює ваше життя і ви нічого із цього не винесли, винесли тільки те, що ви гівно і нікчема, <laughs> то, знову ж таки, ознака нездорової провини. Як же над цим працювати? Звичайно, вам варто виявити ті ірраціональні думки, які породжують цю провину.
Якщо ситуація сталася давно, а ви досі відчуваєте це відчуття, це означає, що ви самостійно подовжуєте ефект, <laughs> так би мовити, ви просто подовжуєте свою провину власними вже силами. Це може бути продиктовано вимогливістю до себе, наприклад, я повинна була зробити так-то, так-то, я не повинна була зробити те-то, те-то, зі мною не повинно було таке статися, але якщо сталося, то винна я. Тобто десь там має бути слово повинен, повинна, не повинна, зобов'язана, мала, необхідно, потрібно, ну і так далі. Розуміння цих переконань є першим кроком до пропрацьовування цієї токсичної провини. Друге, що варто зробити – проаналізувати ці переконання і перевірити їх на адекватність. Яким чином? Знову ж таки, питати себе, які докази цього є. Зазвичай у всіх людей на їх дисфункціональні емоції і на їх нереалістичні думки є один доказ. Я так відчуваю, я так думаю, ну я так гадаю. Тобто це базується частіше за все ні на чому. А навіть якщо ця людина і приводить якісь аргументи, то вони базуються виключно на якихось суб'єктивних судженнях і суб'єктивних оцінках. Тобто я вважаю себе винним, тому що якби хтось по відношенню до мене таке зробив, то я б вважала цю людину винною. І тому я дуже довгий період звинувачую себе, тому що я сужу чисто по своєму одному суб'єктивному досвіду, і тому я просто себе в голові вбиваю за те, що я зробила, замість того, щоб винести з цього урок, розкаятись і жити далі, щоб зробити провину свою корисною для мене. Варто просто лише винести урок і все, засвоїли і йдемо далі. Ви не можете витрачати стільки часу на це токсичне відчуття. Що я маю на увазі? Варто знайти такі докази, які будуть об'єктивними для всіх, які будуть реалістичними і проти яких, ну, типу, не попреш. Наступне, що варто зробити, це розробити свої нові раціональні думки і прописати їх. Тому що, як говорить моя подруга, поки я собі щось думаю, я цьому не вірю. Але коли я це запишу, до мене набагато легше доходить, і я легше сприймаю цю інформацію, тому що, ну як я проти неї щось заявлю, якщо ось вона написана, це і є ті докази, які мене змушують заспокоїтися і перестати відчувати вину, тривогу, образу, ну і так далі. На противагу тих ірраціональних переконань, які ви випишете перед цим, вам варто знайти нові раціональні. Тобто, я не повинна бути ідеальною, тому що, і якомога більше аргументів. Я маю право помилятись, тому що, і так далі.
Я можу десь образити людину, і я можу десь заподіяти їй шкоди, але це не означає, що це катастрофа, це не означає, що я цього не винесу, це не означає, що люди цього не винесуть. І також це не знецінює мене, це не забирає в мене ні каплі моєї цінності і того, яка я людина. Тому що якась одна ситуація не може характеризувати вас повністю. Це знову ж таки ось це когнітивне викривлення, коли ми прирівнюємо частину чогось до цілого. Тобто, коли ви робите помилку, коли ви десь лажаєте, коли ви десь заподіяли комусь шкоди і ви відчуваєте цю провину, це лише частина вас. Це не може визначати повністю ні вас як особистість, ні ваше життя, ні ваші вчинки, ні вашу особистість, ні ваш характер. Це лише маленька частинка порівняно з тим, що ви протягом всього свого життя встигли вже і встигнете ще наробити і скоїти. Тому найкращим варіантом буде почати мислити раціонально і реалістично, тому що біль завдає нам саме щось нереалістичне, тобто якісь вимоги нереалістичні, бачення світу нереалістичне, вимоги до людей і очікування те-, теж нереалістичні. Все це завдає біль. Але якщо почати дивитися на речі реально, ви не будете відчувати такі сильні по інтенсивності емоції. Наступне – це впровадження нових переконань. Тобто вам потрібно не просто їх записати, вам варто спробувати їх задіяти в вашому житті. Тобто згадувати різні ситуації, де у вас був факап, де був факап якоїсь іншої людини. І розуміти, що все це частина нашого життя, буття, і таке має бути, таке має ставатися для того, щоб ми просто винесли уроки і йшли далі. Але аж ніяк не для того, щоб ми просто себе руйнували. Тут чітка грань. Варто взяти відповідальність за свої дії, контролювати те, що ви можете контролювати, але це все не брати на себе зайву відповідальність. Ви не можете бути відповідальним за почуття інших людей. Так, сюрприз, але інші люди також обирають на вас ображатись, вони обирають вас звинувачувати, і вони обирають собі зберігати цю ненависть і гнів, наприклад, на вас, тому що вони думають, що їхнє А викликало їхні емоції, тобто мені щось зробили, і я відразу відчув злість, ненависть, образу і так далі. Тому ця людина має відчувати провину. Але давайте згадаємо найголовнішу формулу. Стається ситуація, потім думка і потім вже емоції. Думку чомусь всі ігнорують. А хоча це найважливіший взагалі пункт, над яким варто працювати. Тому якщо людина на вас хоче ображатися, вона обирає це робити, обирає думати щось таке, що викликає ці думки. Але ви не можете бути відповідальним за її думки. Ви вже, якщо ви вже вибачились, то ви закрили те, на що ви можете повпливати. Це максимум вашого контролю і вашої відповідальності. Далі це не ваша відповідальність. Ви не можете все життя вбиватися через те, що якась людина обирає якось думати.
У вас є вибір думати щось таке, щоб більше не відчувати цю провину. Але працювати над образою іншої людини і намагатися її врятувати від її емоцій, ну, успіхів, але не знаю, чи це допоможе. Якщо ні, то ви просто витратите свій безцінний час, який ви повернути не можете, тому що час – це єдиний ресурс, який ми не можемо повернути. Пам'ятайте, що ваше почуття провини посилюється вашими думками, наприклад, катастрофізацією. Якщо ви живете і думаєте, що якщо ви десь помилитесь, це катастрофа, якщо ви десь опозоритесь, це катастрофа, якщо ви заподієте комусь шкоду ненароком або спеціально, це буде катастрофа і крах, і ви цього не переживете, це також посилює провину. Також оцінка себе дуже впливає. Якщо ви оцінюєте і судите постійно інших людей, те саме ви будете робити по відношенню до себе. І навпаки, поки ви постійно судите і оцінюєте себе, ви будете неодмінно робити це і з іншими людьми також. Часто буває так, що ми більш лояльно ставимося до помилок людей, ми їм їх пробачаємо, ми їх розуміємо, ми їх виправдовуємо. І ми відносимося до них набагато краще, ніж до себе. Але чому ми не можемо будувати з собою такі ж самі стосунки, як з тими людьми, з якими ми спілкуємося, з тими нашими близькими людьми саме? Адже ви – це єдина людина, яка буде з вами від самого початку до кінця, яка нікуди не дінеться, відносини з якою найбільше впливають на вас, не з батьками, не з мамою, не з татом, не з першим коханням, ні, а саме стосунки з вами. Якщо ви вмієте пробачати інших людей, виправдовувати інших людей, розуміти і приймати інших людей, то чому б не зробити все те саме із собою? Чому не дати собі це право на помилку і на невдачу? Чому у вас для себе якісь певні умови? Якщо іншим людям все можна, якщо інші люди, у них все добре, вони нормальні, вони адекватні, але зі мною щось не так, і я якийсь ненормальний, і саме я не повинен був так робити. Неважливо, що всі інші люди на цій планеті обов'язково роблять помилки і обов'язково когось ображають, і роблять це постійно. Ображають своїх батьків, ображають своїх партнерів, своїх друзів, роблять їм боляче. Це просто частина нашого Д Н К, ми все одно будемо помилятися. І у вас також є це право. Так чому у вас для себе якісь особливі, жорстокі умови? Я щиро рекомендую все записувати, і ірраціональні думки, і раціональні думки, все записувати і постійно перечитувати раціональне. Недостатньо просто один раз написати, прочитати і забути. Якщо провина з вами знаходиться двадцять чотири на сім, або ви, ви повертаєтеся до неї час від часу і відчуваєте таку ж інтенсивність, як і в перший раз, це означає, що ви просто ще поки що не закріпили ті раціональні переконання, які ви написали, і вам потрібно їх перечитувати. Навіть якщо ви вже не відчуваєте провину, вам все одно час від часу варто повертатися до них і практикувати іще раз раціональні думки для того, щоб закріпляти це Нейронне коло. Спостерігайте за собою і спостерігайте за іншими людьми, як вони помиляються. Подивіться відео різні, де люди відчувають вину за якісь ситуації, які вже дуже давно пройшли. Зрозумійте, наскільки провина може отруювати ваше життя і наскільки мало в ній користі, якщо вона дисфункціональна. Ось ця вправа, про яку я розповідала, називається перевірка доказів. І вам варто робити її постійно, якщо ви схильні до ірраціонального мислення. Чи це почуття провини, чи це образа, чи це ревнощі, чи це заздрощі, чи це гнів. Тобто постійно питати себе ці запитання. Чи це вірно, чи це логічно, чи це корисно, чи це об'єктивно, які докази, докази приводити. Це те, над чим ви маєте постійно працювати, тому що просто закинувши це, ви знову регреснете і не буде ніякого з цього діла, розумієте? Тому я вам щиро бажаю відчувати тільки функціональні емоції, наскільки це можливо взагалі, і позбутися всіх тих емоційних проблем, які так обтяжують ваше життя. Варто, звичайно, звертатися до спеціаліста, якщо ви не можете самі прослідкувати свої думки, не можете зрозуміти, що ви відчуваєте, якщо у вас є певні сліпі зони, які ви не помічаєте, то в цьому вам допоможе психотерапевт, особливо РЕПТ або ка пе те-терапевт. Якщо у вас є будь-яка дисфункціональна емоція і вам потрібна психологічна допомога із цим, ви можете звертатися до мене, я залишу лінк в описі. І побачимося в наступному відео. Па-па!